Добрий ранок, Україна! Новий день і нова героїня сьогодні для вас. Рижольда. Рижольда вже знаходиться в стані релаксу під седацією. Чому? Тому що вона приїхала на планову операцію. Операція стерилізація. Тому кому інтересно, як пройде операція, хто хоче потримати з нами кулачки, будь ласка, тримайте. А ми йдемо вперед. Наша історія продовжується. Наша героїня Рижольда вже на операційному столі. Тому знову потримайте кулачки, щоб наша операція пройшла тихо та спокійно, щоб наша операція пройшла вдало. Рижольда вже спить під наркозом, і ми розпочинаємо. Наша операція успішно виконана. Дуже часто ви запитуєте лікарю при такій операції великий розріз. От дивіться, пальчиком я там прикриваю місце, яке вже оброблено антисептиком. При цьому через невеликий прокол ми провели таку операцію. В середньому 0,5-0,6 мм і отака атравматична операція. Наша операція успішно виконана. Наша героїня ще під наркозом, при цьому вже все позаду. Виводимо з наркозу, робимо крапельницю і набираємо власницю. Розкажемо, що все пройшло добре. Наша історія продовжується. Наша героїня проснулась. Дивіться, де власники, а власники скоро прийдуть. Така історія і такий приклад, як проходять такі операції. Рішення за вами.